Це вулиця Грушевського в Ужгороді. Тут затоплена дорога та тротуари на перехресті з вулицями Заньковецької та 8 березня. Марина Миронова живе неподалік. Каже, обходила підтоплений тротуар газоном.
Тут по тротуару, ну так, тротуар залитий, але тут біля кафешок, будинків ще ось такі от є островки, і ось по них топ-топ-топ-топ підійшли якось. Давно доща не було, ціле літо майже не було, все це випало, видно, літній весь осад випав сьогодні і вчора вночі. Так що аж так ні, воно заливає, буває тротуар, але пройти зазвичай можна пройти, не проблема.
Під забор по траві туди, а так все залято, не можеш пройти. До п'яного базару от така вода.
А це перехрестя вулиць Анкудінова та Руської. Тут підтопило залізничний переїзд. Рух сюди перекрили. На місці чергують працівники комунального підприємства «КШЕП».
Щоб машина не заїхала, щоб не застряла. З 7:30 ранку.
Комунальна служба?
Так, комунальна служба КШЕП. Ми так прийшли на роботу. Ну так, я поміняв напарника у 10:30. Нормально реагують. Проїжджають, благодарять тут щось, ну, поморгають фарами і порядок.
На час зйомки працівники КШЕПу були на залізничному переїзді на перехресті вулиць Анкудінова та Будителів. Там рух дозволили з одного боку. Підтопило і дорогу на вулицях Гойди, Ольбрахта та Собранецької. Директор департаменту міської інфраструктури Віталій Гільтайчук телефоном нам розповів, що з 8 години ранку на місцях підтоплень працюють працівники водоканалу, комунального підприємства «КШЕП» та їхнього департаменту. Їх поділили на бригади. Більше інформації сказав, що буде згодом. До роботи також долучили рятувальників. Вони відкачували воду з підвалів.
Відомо, що є деякі підвальні приміщення навіть об'єктів інфраструктури, загальні площі, підвальні приміщення багатоповерхівок, але точні дані дам трошки пізніше. На даний час працює 5 одиниць техніки, ну а також залучено і мотопомпи.
Синоптик Руслан Озимко розповів, що у Закарпатській області 10 та 11 вересня прогнозують дощі.
На 11 вересня також ми очікуємо вночі подекуди слабкі дощі, а в день 11 вересня на більшій території області знову випадуть помірні дощі. 12 вересня ми фактично очікуємо без істотних опадів по території області, 13 вересня також без істотних опадів. І 14 вересня вночі без опадів, а в день 14 вересня подекуди слабкий короткочасний дощ. 12 по 14 вересня температури повітря вночі по всій території Закарпатської області очікуються в діапазоні від 6 до 11 градусів тепла, а вдень від 13 до 18 градусів тепла.
За словами Руслана Озимка, з 15 до 19 вересня в Ужгороді та й загалом у Закарпатській області також прогнозують дощі. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.